Гроші в телефоні, документи в телефоні, робота в телефоні. Я можу забути ключі, коли виходжу з будинку, але телефон ніколи. А скільки часу проводять чернігівці в телефоні? Це ми перевіримо.
Слухаю класичну музику. <laughs> Ну, півгодини, не більше.
Півдня, я думаю, точно проводжу. З логістикою працюю, з китайськими, з міжнародними. Ну, якщо соціальні сеті, так це Інстаграм, Телеграм, Фейсбук.
Ну, півгодини на добу.
І куди їх витрачаєте? На які додатки?
Ну, что-то пиликнуло, глянул. <laughs> Все, ну, минимум. Зрение берег.
Дуже багато.
Це перед сном?
Так.
Які додатки найчастіше використовуєте? Чи де в телефоні найбільше часу проводите?
Телеграм.
А що там робите?
Якщо повітряна тривога, дивимось, моніторимо.
Месенджери, Viber, Telegram. Просто так, ну, сидіти гортати немає часу і не бачу сенсу, тому що, ну, життя воно не в телефоні, воно в нас і воно навколо.
Десь 4-5 годин. Зранку часов з 8 до 10 і ввечері десь з 5 до 6 до 7.
Чесно, коли на це вистачає часу, бо дуже багато працюю, я думаю, може годин 2-3 і, можливо, і проводжу реально. А частіше це Інстаграм, якісь переписки, соціальні сеті, бо я працюю тренером, і чаще це батьки, які просто пишуть смски і питають, коли там забрати дитину.
В мене робота онлайн, я працюю на американську фірму. Ні, не 24/7, я працюю ввечері, але ну все одно. То фільм подивитись, то комусь набрати. Ну, чесно, хотілося б менше. Зараз почнеться шашличок, зараз буде природа, тому зараз буде менше, слава Богу.
За день? Годин 3, не більше. Більше всього ввечері, коли прийду додому. З 10 до 11 або з 11 до 12.
Ой, години 2 на добу.
Небагато отак.
Ну, так а решту у комп'ютері.